Справу учасників податкового майдану затягують, так заявляють самі протестувальники. Факти їхнього обвинувачення знову перевірятимуть, так вирішив столичний Шевченківський райсуд. За словами організатора податкового майдану Сергія Мельниченка, його навіть не ознайомили з обвинуваченнями. Загалом досудове слідство назбирало десять томів справи і два диски з оперативними зйомками. Протестувальникам закидають пошкодження майна на суму понад двісті дванадцять тисяч гривень.
Дійсно, покриття Майдану Незалежності пошкоджено. Воно пошкоджувалося протягом багатьох років під час багатьох громадсько-політичних акцій, починаючи з дві тисячі шостого року, зокрема під час протесту партії регіонів проти дострокових виборів парламенту. А визначити об'єктивно, від яких саме дій пошкоджено це покриття, на мою думку, неможливо. І слідство навіть не зробило нічого, щоб встановити об'єктивну причину пошкодження цього майна.
У меня складывается такое впечатление, что э, в, в такой, в такой точной степени, как э, не, они не работали над проверкой нашей, э, достоверностью нашей невиновностью, мне кажется, что так же халатно и так же совершенно вот так вот беспредельно и хладнокровно они отнеслись даже под, к подготовке обвинению нашей виновности. Единственная цель, как мне кажется, это просто тупо затягивание процесса.
Нагадаємо, справа проти організатора і активістів підприємницького майдану була порушена двадцять третього листопада дві тисячі десятого року. Правоохоронні органи звинувачують сімох осіб у пошкодженні гранітного покриття на Майдані Незалежності під час зведення наметового містечка. Один із учасників і досі перебуває в СІЗО.